Ми не продаємо квадратні метри, там, ми продаємо стиль життя.
Прямо ми йому дали слово, щоб поговорити, щоб не перебивати. Я ж завжди перебиваю всіх, але тут прям аж заговорився.
Вони прям відчувають саме, як вони кажуть, душа в цих будинках є душа.
І ми зрозуміли, що ми саме в смарт-квартирах, ми Мерседес. Житло – це місце, де ти живеш, а ком'юніті – це там, де ти зростаєш. Саме з цих слів я хочу почати наш цей підкаст. Мене звати Рябчун Олександр. Ми будуємо найкращі смарт-квартири в Києві і Україні.
А я Сергій Зазимко, який продає найкращі смарт-квартири в місті Києві.
А мене звати Сергій Котенко, і я керую відділом продажів, який продає найкращі смарт-квартири в Києві та Україні.
Супер, ми познайомилися. Сьогодні ми хочемо поговорити про смарт-квартири, про те, як в них жити і як створити дійсно затишні будинки зі смарт-квартирами, щоб це було цікаво, з душею і з настроєм. І трішки розкажемо про себе, що ми вже на протязі п'яти років будуємо будинки зі смарт-квартирами. І я думаю, що Сергій підтвердить, що ми найкращі спеціалісти саме в смарт-квартирах.
Так, ми найкращі, тому що у нас є вже великий досвід, і ми не просто будуємо будинки зі смарт-квартирами, ми будуємо будинки з класним настроєм і створюємо в цих будинках ком'юніті.
До речі, переб'ю, часто люди, які приходять дивитись наші проекти, вони прям відчувають саме, як вони кажуть, душа в цих будинках є душа. Тобто вони відчувають цю саму атмосферу, яка, ну, вона не замінюється просто банально.
Дуже важливо, дуже важливо не будувати просто житло, не будувати просто квадратні метри, а саме вкладати туди душу, вкладати настрій, створювати ком'юніті, щоб дійсно щоб це відчувалось. І е, саме добавлю, чому ми спеціалісти в е, смарт-квартирах, тому що ми навчились використовувати кожен сантиметр, навіть не метр, а кожен сантиметр для оптимізації, для вільної для планування. І ми навчились в двадцяти п'яти метрах квадратних, ми майже робимо трьохкімнатну квартиру. Ми робимо по функціоналу, да, трьохкімнатна квартира, це у нас там є спальня з окремим ліжком так в ніші, це у нас є прям кухня, є місце, де можна поїсти, там стол, да?
По функціоналу так.
І так само, типу, як є е, зал, де є диван, е, телевізор і робоче місце попрацювати.
Так.
І це все в двадцяти п'яти метрах квадратних.
А це ще не все.
Так.
А ще під ліжком ми робимо таку велику нішу, яку планував використовувати як місце для зберігання речей, але оскільки у нас п'ятдесят відсотків орендарів з домашніми улюбленцями, то це стала кімната для домашніх улюбленців, і дуже людям це подобається.
Супер. І отже, на цьому всьому фоні, що ми збудували там майже двісті квартир, ми зробили в них у всіх ремонти, ми спроектували меблі, кожен раз покращились, кожен раз щось змінюємо, допрацьовуємо, дороблюємо, дороблюємо матеріали, інтер'єри і тому подібне. Ми зрозуміли, що ці квартири, які ми будували для оренди, є великий запит на те, що молодь і для молоді хочуть купувати для житла ці квартири, тобто не орендувати, а для житла.
Для жит...
І от ми, скажімо так, сьогодні ми майже якраз і створюємо цей продукт для житла, смарт-квартири для житла. І от ми сьогодні хочемо поговорити, чим він відрізняється від звичайних смарт-квартир. І в мене тоді питання до вас. От що у вас асоціюється зі смарт-квартирами?
Це питання до глядачів.
Ні, я і до, і до глядачів в тому числі, типу, що асоціюється зі смарт-квартирами?
<laughs>
Давайте я почну говорити. Це перше, щось неякісне, щось дуже дешеве, щось ем, дуже таке е,
Маленьке.
Маленьке, нефункціональне.
маленьке, нефункціональне, да, в форматі, типу, зробили з того, що було, там, да, там, е, з е, і палок, да, типу, там, да, з
Палок.
Да.
палок, да, е, кажуть, е, палки закінчились, далі будуємо з іншого, да, е, те саме, да. Так думають про смарт-квартири. Але, якби, да, в нашому форматі, от Mercedes, є Mercedes великий S-класу, а є Mercedes А-класу. Він маленький, це фактично як смарт-машина, да, там.
Так.
Але він залишається Мерседесом.
Вообще.
Він по якості залишається Мерседесом, він по функціоналу залишається Мерседесом, він по, по, по красоті залишається Мерседесом. І ми зрозуміли, що ми саме в смарт-квартирах ми Мерседес. Якщо хто не вірить, приїжджайте, перевірте наші шоуруми, ми залюбки покажемо. Сергій або Сергій вам завжди все покажуть. Розпов... Скажіть, що, да, що говорили?
До речі, до речі, смарт, вони перекладаються слово не, не, не маленьке, а розумний.
Ну і так, і так перекладається, якщо що, з англійської. Сереж, ти англійську знаєш, як перекладається смарт?
Смарт маленький і розумний.
І розумний. Да. Маленький розумний. О, да.
Тому у нас досить якраз відповідає і маленькі, і розумні квартири.
Розумний. Да.
І ну, піднялось питання, чому, чи варто будувати квартири для постійного проживання. У нас часто відбу... ну, є запити батьків, коли хочуть, щоб їх діти, студенти, вони просто жили в такій середі, як по-українськи,
Середовище.
Середовище.
середовищі, да? І бу, ну, були часто того ком'юніті, яке створюється в, цьому, в цих будинках. Тому що якщо просто купляти квартира, це де просто десь лавочка у дворі, да, там.
Давай зараз про ком'юніті ми поговоримо це в другій частині. В першій частині зараз ще ми сконцентруємось на, на смарт-квартиру, да, більше, типу, над тим, що ми не просто продаємо стіни голі, ми продаємо можливість з ремонтом, з меблями, да, тобто це ми можемо зробити прямо під ключ, щоб прямо все класно, якісно зробити, щоб було все функціонально. Ми прям там е, відносимось гарно там до оздоблення стін, там е, шукаємо там різні е, фарби, там зараз знайшли нову фарбу, яка більш стійка там до царапин, там, тобто можна ключом провести, там не, не поцарапається ця стіна. Тобто, але навіть в цих смарт-квартирах ми робимо великі достатньо санвузли, прям достатньо великі, де великі душові, комфортні, е- ти не сидиш на, вибачте, на унітазі і не впираєшся колінами в стінку або в двері, як це в гостинках робили.
Або в пралку, да.
Да, да. В тебе гарний умивальник, гарне е- дзеркало. Знову таки на правах реклами запрошуємо вас на наш шоурум подивитись. І от зараз плавно хочу перейти вже до ком'юніті. Да? Тобто, от коли ви виходите вже за двері своєї квартири, тобто ви зрозуміли, що вам не потрібно в вашому молодому віці, в вашому юному віці, в нашому молодому віці, вам не потрібно там мати сто метрів, вам достатньо мати там двадцять-двадцять п'ять метрів там, до тридцяти. Але саме цікаве починається, коли ми відкриваємо двері в загальні зони.
Так.
І що нас там очікує?
Сергій, що там людей очікує?
Почне, почнемо з того, що були придумані, придумані загальні робочі місця, ну, офіс точніше, зони, да, коворкінг.
Загальні зони, де ми створюємо робочі місця, коворкінг, да?
Да.
Тобто,
Вдень можна попрацювати навіть десь і запартнеритися, бо ти приходиш туди працювати, піднявся, там, бо спустився в, в, в сам коворкінг, і там така ж молодь, як ти. І, і, напевно, вже не раз були випадки, коли навіть там запартнерились, просто люди, ну, схожими сферами займаються, і вони можуть десь за...
окей, загальні зони. А, він як працює як коворкінг. А в неробочий час він працює як що?
Вже як неформальне місце для зустрічей, проведення, можна подивитись якісь події по телевізору, трансляції. Також є зона барбекю, де можна посмажити, погрилити, провести час, навіть відсвяткувати день народження. Тобто в будинку є місце, де попрацювати, в будинку є місце, де відпочити, також є комори для зберігання, де можна зберігати сезонні речі. В будинку є клінінг-сервіс, де можна замовити прибирання в своїй квартирі. В принципі, якщо порівняти, порівняти з багатоповерхівкою, там таких сервісів надаються тільки в будинках бізнес-класу, де вартість квартир там, ну, двісті-триста і більше тисяч доларів. Тому ми якраз зосередилися на створенні сервісу для покращення життя. І ми, я хотів повернутися до питання, що ми продаємо. Ми не продаємо квадратні метри, там, ми продаємо стиль життя з класним набором сервісів і класними сусідами.
Клас, так сказав, класно, з такою ще паузою, точно в Reels якийсь це виріжемо і вставимо, да? Ну прям, прям ми йому дали слово, щоб поговорити, щоб не перебивати.
Добре, да.
Я ж завжди перебиваю всіх, але тут прям аж заговорився. А, супер, насправді так і є, тому що просто будувати це не цікаво, а щось прям, типу, з ком'юніті, з настроєм, з душею вкласти в інтер'єри. Тобто, коли ти навіть заходиш вже в будинок, ти бачиш якісь там мотивуючий надпис, якісь, типу, там бачиш якісь ще якісь речі. Тобто, коли ти дійсно в будинку живеш, скажімо так, і знаєш всіх, і всі по, по інтересам. І третій пункт, про який я хочу поговорити, це історія, ну, а як же ж тоді так відібрати? Тобто, зрозуміло, що в оренді це легше зробити, а як же ж відібрати, які документи ми будемо давати на підпис власникам квартир, щоб ми дійсно створили оце ком'юніті, про яке ми говоримо?
Ми склали вже <clears throat> меморандум, <clears throat> меморандум про добросусідство, який закріпить такі основні правила поведінки в будинку, який буде трошки регламентувати спілку, ну, сумісне проживання в будинку. Тобто буде якийсь набір, там, набір правил, які мають всі дотримуватися, аби зберігати оцю атмосферу, цього ком'юніті. Ну, я думаю, що люди, які там молоді, які там сконцентровані на своєму розвитку, які там а, привикли заробляти кошти, там витрачати їх на свій розвиток, то це, в принципі, класні люди, які, для яких ці правила – це типа норма для, в цьому житті.
Так, я переб'ю, бо дуже багато буде в тебе рілсів вже записано.
Ага.
Скажи, а купив би ти з таким меморандумом квартиру?
О, я вже якби той формат трошки переріс, а якби в мене були діти, і я б хотів, щоб вони жили, ну, жили і в будинку, де є такі певні правила, то це навпаки, це плюс. І
Це, це да, тому що фактично, от якщо розібратись, а раніше у більш дорослих людей, да, там, типу, всі розуміли, о, як це я куплю свою нерухомість, і мене в чомусь будуть обмежувати, це ж, типу, це ж неправильно, я ж хочу бути вільний. Вільність – це не про те, що, типу, ти хочеш, що робиш, а вільність якраз про добросусідство, про любов один до одного, типу, що наявність цієї, цього бажання а, внутрі ком'юніті е, поважати один одного. Це якраз про свободу е, вибору. Але я ще це хочу додати, що в Європі, там, в Америці це взагалі класична історія. Там, в, я читав навіть в Англії, що є будинки, де люди купують квартири, і в них прям законодавчо це закріплено, що а, якщо людина живе не по правилам будинку, порушує їх, вони можуть всі зібратися і попросити людину продати цю квартиру, щоб вона з'їхала, і так само, коли вона буде її продавати, щоб по якомусь анкетуванню, по якихось їх правилах, типу там, це правила ж не якісь там правила треба буде таким, таким, ні, просто банально добросусідство буде адекватним, бути не токсичним, да, бути класним чуваком. Як в цьому, як в фільмі Большой Лебовський. Бути чуваком, да?
Да, да, буде.
Я, я чувак, да, там, під, під пиво, вино там, или камбучу. Просто, да.
Але при цьому нормальна людина з нормальною поведінкою.
Да, да, да. І це нормальна історія. Я зараз навіть розумію, що багато а, наших дружин, да, там вони уїхали, ну, слава Богу, наші дружини тут, а, але там дружини наших одно, а, як це, ну, не, не друзів,
друзі,
Друзі, знайомі. Знайомі.
знайомих, да, там, на наших українців, вони поїхали за кордон, вони пожили в тих умовах, вони зрозуміли, що в цих трьох-чотирьохповерхових будинках дуже комфортно жити. Ти все одно один одного знаєш, ти поважаєш на одного, в тебе є повага, і якщо ти десь щось, типу, неправильно щось робиш, тобі можуть зробити зауваження. І це, це дуже добре. І немає цих, вибачте за слово, срачечатів ОСББшних. Хто, до речі, знає, про що я говорю, розуміє, напишіть коментарі, да, що як ви їх любите.
Е, їх немає і не буде, ми це прямо будемо контролювати, цей процес. Тобто, дійсно, що це житло, це не про обмеження, це просто про можливість, навпаки, більше щось. Але, типу, ти розумієш, що на сьогоднішній день тобі не треба більша квартира. Але ти більше заходиш в ком'юніті. І хочу завершити, да, цією фразою. Е, от Сергію дуже нам сподобалось.
Да, я <clears throat> просто в захваті. Житло – це місце, де ти живеш, а ком'юніті – це місце, де ти зростаєш. І от якраз у цих словах має, ви маєте відчути, що ви придбаєте не просто квадратні метри, а якраз от то, що я казав, стиль життя. Правильно?
Супер. Знаєш, мені, до речі, надихнулася історія, ще згадав, знаєте, машини міні є.
Так.
Вони ж такі яскраві, такі там то жовті, то червоні, там то, то. І знаєте, коли тільки от міні почали офіційно продаватись в Україні, мене навіть друг купив яскраву таку міні.
Угу.
Вона ж маленька, маленька машина, вона маленька взагалі, типу там, але дуже функціональна, якісна, класна.
Але в, в
І це, знаєш, і це вони навіть між собою, коли їздили, вони вітались. Це як мотоциклісти вітаються, знаєш, так і власники міні реально віталися.
Міні Купер.
Я їду з другом, типу, бачу, вони щось попривіталися. Я кажу, ти що, знаєш? Та ні, у нас, каже, такий типу, прикольчик, типу, у нас такий клуб міні-власників машин, тому що, типу, під ці машини саме основна така аудиторія, знаєш, це не, не широка аудиторія, це якась вузька, але дуже креативних, цікавих людей.
Так.
І ми намагаємось в наших будинках саме зробити оцю креативну вузьку нішу молоді, цікаву, різносторонню, з якими цікаво поговорити, щоб вони, знаєте, як от, от вітались в авто, як власники міні. І навіть, знаєш, прикольно буде, що ще й власники міні будуть жити в наших смарт-квартирах.
У нас, у нас, до речі, жив, жив.
До речі, да, до речі, ті, хто не жив не один, а декілька, а, у нас, ну, квартири, які орендують, у нас прям дійсно там власники міні були, деяких там і жовтого, і якогось червоного.
Червоний.
Тому, да, тому всі власники міні, якщо ви ще не одружені і вам потрібна квартира, ви знаєте вже, де купити її. чотириста п'ятдесят Home. Ми гарантуємо, що ви будете жити в класних умовах, в класній квартирі, і що ви, пересідаючи зі своєї машини і переходячи в свій, е, в свою квартиру, ви не будете відчувати різницю. Да? Сірий, можеш прогарантувати?
Нема коментарів.
Що-що?
<laughs> Нема коментарів.
Це що, не можеш прогарантувати?
Е, ні, може, да, ні, ну не тільки міні, чому ми тільки обмежуємося міні. Може, кожна, е, кожна сучасна, да.
Ну, просто Сірий не автолюбитель, тому і не розуміє цього приколу, да. Тому, да, він, так, не ображаємо, що текст, що те саме, але да.
Давай, собі Suzuki Swift, Mitsubishi Colt.
Він такий, він любитель там якоїсь там Таврії, там, чи Део Ланос, там щось таке, да.
Запорожець.
Да, да, там, бачили б на що місці, то ви б все зрозуміло. Але хлопець хороший, ми його любимо. А, тож повернемось до наших класних квартир. А, що ми ще хочемо про них поговорити? Що, а, значить, внутрі вони максимально функціональні, класні, прикольні. В будинку є всі зони для того, щоб тераса, ще ми забули про терасу, на яку ми поставимо барбекю. Да, газ же це буде заправлятись за рахунок, типу, ваших, скажімо так, платежів щомісячних, але управляюча компанія, експлуатуюча компанія, вона буде заправляти.
Типу, у вас буде гриль, тераса, коворкінг, party room, і ви зможете просто, якщо ти до мене в гості прийшов би, то вже б я тебе не в квартиру запрошував, я тебе запросив би десь на терасу або десь в загальну зону.
І, до речі, повертаючись до питання, ми назвали про клінінг, да, додаткову послугу, а також у нас є експлуатуюча компанія, тобто якісь побутові питання, заміна крану, там, якісь там технічні питання, ви просто звертаєтесь в експлуатуючу компанію, і вам приїздить хаус-майстер, який зрозуміє, що він має зробити. Вам не потрібно буде на O L X або на кабанчики шукати людей, потім, коли вони приїжджають, там, хвататися за голову після результатів їх роботи. Тобто ви, якщо звертаєтесь, ви розумієте, що ви отримуєте класну професійну а, послугу.
Тому що будемо тоді закінчувати, наче все проговорили.
Так, якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, ми з радістю будемо на них відповідати, а краще приїжджайте в наш шоурум і подивіться, як взагалі виглядають будинки наші, як виглядає настрій і за що ви, по суті, платите.
Тож на цих гарних словах ми хочемо закінчити. Знаєте, як в Біблії написано друга заповідь, що люби ближнього свого, так в наших будинках ми таку заповідь вели: поважай свого сусіда, як самого себе. І якщо ми будемо всі поважати свого сусіда, у нас дійсно буде класне ком'юніті і дійсно буде класний е, такий, так, скажімо так, е, простір, де ти будеш зростати.
Де ти будеш зростати.
Дякуємо за увагу. До побачення.